Вітаю на каналі Мотоблоків. Ось такий черговий сто дев'яностий двигун. І така історія, чи як сказати, розкажу так поетапно, як воно було, бо деколи дзвонять і щось питають, ну що я тут, а ви десь там за п'ятсот кілометрів, що я можу вам сказати, що у вас там не заводиться чи не робить. Ви, хтось там скупив пів інтернету запчастин, поставив все до гори ногами, поясніть, чого я не можу завести двигуна. Щоб щось пояснити, треба бачити отако двигуна. От вам розказую таку одну історію, яка теж почалася з телефонних дзвінків. Це колись клієнт брав у мене мотоблока, дзвонить, каже, щось в мене не крутиться мотор. Каже, якщо ручкою крутити не можу, стартером ще трохи він крутиться. Я кажу, не крутіть, нічого не ламайте, бо в мене є там підозра, наприклад, сама перша, що приклинюють вкладиші. І коли їх ще помаслати і попробувати ще завести, ще дати якогось сюди ефіру, щоб завести, то можна просто продерти колінвал. Я кажу, ви, ну, колінвал не врятується і треба буде замінити колінвал. А так, кажу, не, не чіпайте, хочете, ну він захотів подивитися, кажу, знімаєте стартер, дивитесь на, на вкладиші. Він зняв, каже, вкладиші, подзвонив мені, вкладиші не прилипли, мотор не крутиться. Хоча я от зараз зняв, після нього мотор крутиться прекрасно і легенько. Тобто ті, так і на вкладишах було залипло, залипло. Чого залипло, невідомо. Хоча він тепер, тут сонце, отако, бачите, одним краєм залипло. Хоча, чого залипло, може я догадуюся, бо він привіз і ще наголосив, каже, що я тут залив свіже масло. Тобто є така підозра, наприклад, то ніхто не признається, то така схема непризнавання, що було мало масла, він, він почав там приклинювати. Може він побачив, може не побачив, може це я так придумав, але таке є часто. Він поміняв масло і, звичайно, це проблему не рішило, бо тут вже почало воно підзакусувати вкладиші. Я от розказую поетапно, що робив. Перший етап. Відкрутив, кручу, є. Ура, значить буде, буде толк, не треба двигуна розбирати. Тоді, думаю, приклинили вкладиші, може не поступало масло. Взяв, можна було перше покрутити, я взяв, перше витягнув фільтр. Витягнув, фільтр чистий, лише вже є така стружечка алюмінієва від вкладишів, вже так воно серебриться, можна сказати. Тобто це масло треба буде злити, двигуна вимити. Все, я провірив, тоді почав крутити двигуном, відкрутив оцей болт, що йде змащувати на, на головку. Потекло масло. Спочатку щось булькало, бо я витягнув фільтр, може його розвоздушив. Потекло гарно відси такою цівкою масло. Ура! Закрив, покрутив, піднялося і цей ковпачок. Все, значить, масляна система, грубо кажучи, зака-, закачана. Тоді ліхтарем посвітив туди в верхню точку, чи лиється та струйка. Лиється прекрасно струйка, але до цього я не тако було. Я наживив вкладиші, але я їх сильно не затягував. Лишив такий люфт, щоб воно собі белембалося, щоб я міг по, е, покрутити двигуна.
От, який тепер я зробив висновок. Значить, ну, вкладиші приклинювали той колінвал, він такий чистий, лише так наждачкою треба буде трохи полірнути, щоб не було тут двоє якихось таких задирів. Таких воно так не передає. Отут ви бачите зліва, зліва такі трохи задири є, але то не я казав колись, наждачку спасували до уголка, перекинули два рази і тягаєте вперед-назад, все, так, так навіть полірують ті, що розточують, все рівно вони потім наждачкою полірують такою грубою, а потім ще двохтисячку, коли на станку крутиться, вони шліфанули каменем в розмір, беруть ту наждачку, проходять наждачкою і потім проходять ще двохтисячкою. Так от майстри, коли я возив на підремонтні вкладиші, розточувати, так, так вони робили. І так зараз я це просто зроблю, і, і той двигун поїде далі. Єдине, що він казав, що він знімав цю кришку, то я її, напевно, теж знімлю. Ви, вимию тим баком під тиском бензиною, щоб поменше тої стружки було в двигуні, все рівно він трохи поробить, треба буде масло поміняти. От така, от така історія. Тому я думаю, що цей двигун буде працювати, нічого йому не бракує. Значить, причина була, напевно, можливо, що було мало масла. Ну, не знаю, може якось боком їхав чи ще щось, але там в піддоні той маслоприйомник, тобто воно не повинно було вплинути, вплинути на, ну, на роботу, на ту масляну. Масляний насос зараз качає, піднімає, та цівка зверху тече сюди в колінвал, що потім попадає отут через, через цей отвір, через цей отвір попадає під вкладище, а туди вона попадає, постійно лиється цівка, сюди заходить в колінвал, і там всередині є отвір, і витікає під вкладиш. От така, бачите, історія, щось в мене чого приклинює. От я так приблизно дослідив, може щось придумав, додумав вже з досвіду, але приблизно воно так. От така історія. Тому тут немає ніякої ні біди, ні проблеми. Чому, коли він відкрутив цей бугель, він якось не взяв, не попробував, що двигун легко крутиться, я не знаю. Бо я кажу, якщо тут ціле, значить десь там поршень на двоє тріс і, і клине, царапає гільзу чи що. І... Ну, така історія. Так що зараз знімаю, зливаю масло, знімаю цю кришку, злию в пластикову бутилку, подивимося, скільки там стружки є, то в принципі не є суттєво. Знімаю цю кришку. Він казав, що можливо замінити тут прокладку. Баком бензиною вимив, нові вкладиші, нове масло, і двигун поїхав доорювати, чи що там з лісу возити дрова. От така історія, чого, чого не крутиться, чого не крутиться двигун. Одна, одна з історій, а в кожному випадку, в кожного воно йде по, по-своєму. Придумав я вам казочку в першій частині, на щось трохи пішло не по сценарію. Почав я мити двигуна, бачите, відмивав там, відмивав там, а потім дивлюся вниз, а внизу витягнув фільтр. Ну, бачите, фільтр такий чистий, якась там стружечка є. Витягнув фільтр, а внизу, отам в піддоні, дивлюся, скарби лежать. Бачите?
Такой, такой, <laughs> так як я міг казав, що може, якщо не вкладиші приклинюють, то кусок поршня відлетівся. Просто розлетівся поршень, десь там чи якесь кольцо тріснуло, чи так якось його вирвало, бачите. А двигун крутився. І, в принципі, другий майстер би десь подивився, такий, як я. У мене теж така була думка, але я просто витягнув фільтр і побачив стружку. Полірнути це, поставити нові вкладиші, завести і би їхало. Бачите, от яка робота, і от вам дай рекомендацію по телефоні. Сам розбираю. Першу частину щось наговорив, а тут, бачите, пішло не по сценарію. Тому зараз знімаю головку двигуна, ну, напевно, там вже і подерта гільза, і гільза, і поршневу треба буде поміняти, не знаю, в якому там стані шатун, чи та втулка не вибита, чи вибита, але то зараз знімаю головку двигуна і дивимося далі. Бачите, отака, отака історія, отакий людський приклад, і от вам ще раз розказую, щось приклинює в моторі. Бачите, що може приклинювати. Ну, знімаю зараз головку двигуна, витягую поршень і дивимося на решта деталей. А далі вже буде нецікаво, бо далі просто поставити нові та й, та й завести. Витягнув поршень, бо то вже трохи темніє, але, але он, бачите, царапини такі. Зараз, зараз покажу вам. Бачите, з одної сторони є, а з другої нема. А гільза, бачите, нова, ще той хон заводський. Бачите, от заводський хон. Тому мотоблокові, думаю, років п'ять, п'ять точно є. Бачите, який, який з заводу йде хон. Ото, щоб воно затримувало масло, оці, оці рисочки роблять, затримують масло, бачите, вони там під, під спеціальним кутом затримують масло і тоді краще притираються е- кільця. Бо якщо взяти дуже таку блискучу, то вони не так притираються, як отут. Бачите, це спеціально такий заводський варіант, а то вже не заводський варіант. Показую, що з поршнем. Поршень розлупило, шатун вломило, втулку розбило, палець тріснув. Може в поршні тріснув палець, не знаю, може якесь паливо, може якась детонація, чи від чого так рубануло, не знаю. Ну, бачите, двигун, хто би там, може, я казав, що було мало масла, бачите, мало чи не мало, хоча тепер злив півтора літра лишень, ну, але півтора літра, грубо кажучи, стає тому двигуну. Отакий, бачите, заводський хон. Деколи я то роблю вручну, так проїжджаю, щоб потім трохи краще вкаталися кільця і так не, не брало масло. Отакий варіант. Так що саме цікаве вже позаду. Нова, нова поршнева, новий шатун. І поїхали далі. А там, бачите, чуть-чуть воно, ну, але коли він закрутив, то колінвал, ну, якось так видно, вже тут прокрутився, бо я відпустив той бугель, маховик крутиться цілі обороти, я так не чув ніякого такого якогось звуку. Тобто то кольцо десь стрельнуло, кольцо десь треба буде знайти.
Кольця нема, якось воно лопнуло, вибило його. Тут є, а там нема, бачите, таке стопорне кільце. А так, фактично новий, новий двигун. Ну, така історія, щось не крутиться двигун. От вам відповідь така реальна, життєва на цей, на таке запитання. От такий поршень, та такий звичайний робочий, бачите, нема на ньому ні нагарів, ні нічого, можливо, паливо лив якесь таке добре, як я кажу, не з тих наливайок. Ну, от такий, от такий варіант. Так що зараз вибиваю, а вже завтра. Завтра я то дозбираю. Тут же, в принципі, почистити і поміняти запчастини. Вирішив не чекати завтра. Завтра треба більше часу витратити, щоб цей двигун доробити, ніж зараз вечором тут трохи лишити. Хоч на вулиці вже ніч, але, але двигун працює. Ви бачили, яка була історія. Бачите, кожного разу якісь випливають свої нюанси. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.